Проїжджаємо в Анжеліка. А, і пограбування банку, капець.
Пограбування. Пограбування повертаємося.
Опа-па. Добрий вечір. А що пан хоче? А що у пана ніж? Що у пана ніж? Що це таке вообще? Нічого собі. Так, ну я одного піймав. Якісь наркомани хотіли мене підрізати, ви поняли? Хотіли напасти на мене ззаду. Я сидів з автоматом, з ножем підкрали зі спини.
Угу. Нічого собі.
Така наглость вообще люта якась.
А ну давай, запись, давай ремку именно. Стой.
О, но. <laughs> Що це таке?
А э, на рацию как нажимать там?
Ну, ставиш собі на.
На слот быстрый, да?
Да. І заходиш, нажимаєш третій номер.
Так, а ну, рація. Використати. Ой. Ну то я поїсти.
Рація ананас.
<laughs> Ананас прийом.
Вот рация. Какая волна?
Третя.
Каже, доставай рацію, достай ананас, прийом, прийом, я фінік, де банан. Ні, оце так.
Альо, це фруктовий патруль.
<laughs> Да-да-да-да.
Буде позивний Ананас Юрій. Брій Ананасенко.
Зв'яжись.
Сонце на пекло.
Ага, дивіться, саджанець. Може забрати да посадити десь? Ого. Це ж треба. Ого.
Димч, он в машине сгорел, как его вытянуть? Я нажимаю, ничего не работает.
Хтось нормально заправився.
Відкрий двері, відкрий двері автомобіля, підійди ближе, через відкрити двері водійські.
Згорів і почорнів.
Ні, через це ставиш йому это, на грудь.
Диви, диви, заворушився.
Привіт.
Ага. Так, е...
Привіт.
зробити рентген, дати медичний набір. Да? Дім.
Ти, ти відкачав його медичну допомогу?
Да.
Пане, а як це ви так умудрились?
А, блядь, занесло задню ось нахуй, і тільки і далі я нічого не
Ого. <laughs>
<laughs>
І що, одним ключом отак от тачку восстанавливаєте з, з тотала?
Блядь.
Опа! Нічого собі! Майстер золоті руки, реально.
А ти думав, блядь, ти ж п'ятий розряд, нахуй. О, блядь.
Це не п'ятий раз, це скажений розряд. <laughs> А ко- колеса щось нема, да, у вас?
Зараз вже буде, <laughs> зараз почекай.
А колесо треба купити буде нахуй.
Ага, ну на трьох, в принципі, можна їхати.
Ща я зайду.
Це сервер е, на fiveM. Пацики зробили, щоб не грати на російському рейджі. Нас небагато, але нам весело.
Бачив, машина по стіні поїхала.
Бачу, бачу. Я тут половини не знаю, що тут происходить. Я просто катаю машинку. <laughs> Я просто люблю машинки, люблю катати машинку по дорозі. Дивіться.
Вів, вів.
Бах! Бачите, на двох колесах збив мусорку. Ти такі бах, газети полетіли. Потому що в газетах пиздеж в основному пише. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тиш! Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тиш! Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тиш! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тиш!
Поліція і мод, мод і Азі.
<laughs> А що тут у нас сьогодні на обід? Ммм, горішки? Ммм, кефір. І що та ще? Ммм, тухлятина.
А ти так можеш? Не так. <laughs> Не так.
<laughs> Так, давай.
Та що в мене з байком?
Тепер я упав.
О, поздравляю, мой клуб.
<laughs> Давай.
О, збив!
Віка в процесі.
Ви що, шприца не поділили?
Кого?
<laughs> Христос воскрес, воістину.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Я просто така подворотня, ми думали, ви тут шприца не поділили і б'єтесь.
Не, не, не. Мы,
Та ніхто не знає, чим ви тут займаєтесь, медики.
мы это, під'їбали чоловіка.
А, чоловічка.
Да.
Сховаєш.
А ну не розказуй мені тут. Ви що, не...
Ого, ого, заарештувати.
Віку.
О, двох на раз.
Опа, двоих
От.
Нормально.
сразу.
Та не того, не того, не того.
Все, десять год тюрми.
І волною, якщо ти перейдеш, то будеш на поліцейському.
Нічого собі. <laughs> Ого, а ти де?
Ого.
А, ти тут.
Я в машині.
<laughs>
<laughs> Я пристібнувся, успів.
В останній момент.
Мілісекунду пройшло.
Піздець, мені даже показалось, що ми ударились раніше, ніж ти пристігнувся.
Поліцейський. Поліцейський.
Поліцейського.
Я За нею подивлюсь, та, як вона
Добрий день. Я тут бургери викину. Вони пропали, але якщо можете взяти, якщо вам треба.
В штаті багато, я думаю, що може бути.
Провожу трохи
У кого є бажання стати сватом, ну, не вопрос.
У мене є бажання стати тестем або кумом.
Ніхуя у тебя островок.
Я готовий стати сватом, але якщо я зможу проводити затримання.
Или бледные.
Переслідую кабріолет Мустанг сірий.
В яку сторону
Лишаюсь на магазині.
Е, в центр міста заїжджаємо. Там, де ніби хмарочоси.
Доєднуюсь до погоні.
Заїжджаємо на естакаду. Ого, стрибнув, перекинувся. Ого, аварія яка. Біля кубів їдемо. Від кубів. Ти що, ти що, блін, вилетів, да?
Красавчик. Блядь, пане військовий, ви кращий.
Приїхали. П'ятачок, ти чого? Це неправильні бджоли, і вони роблять неправильний мед.
Ого, офіцер, ви що тут столби ламаєте?
А що це ви так літаєте?
Та друга забирали, вот тут ограбить хотіли.
Ага, дивіться правила.
<laughs> Так а що два столба снесли правила?
Так, це із-за вас. Це ж із-за того, що ви літаєте. Я вас попередить летів.
Все, понял, хорошо.
Все, не порушуйте, да.
Да, да,
Давайте, до зустрічі.
Короче, я отойду на пять минут.
п'ять чотири. Бля, як завжди, світофор, поняли, уронив собі в цю штуку. Думаю, що це стучить? А я коли стовпа збив, мені світлофор упав в кузов.
Виходимо.
Що, виходим? <laughs> Давно я такого не чув. Виходим. Виходим.
Быстро. Швиденько.
Быстро. Виходим.
Ну, давай, давай, швиденько.
Быстро виходим.
Быстро виходим.
Быстро.
Быстро, быстро, давай.
Ти не быстро виходим.
Давай сідай, там сейчас збираємо.
Ти не...
Ну, здрасте, у нас тут опять є кандидат нахуй на стрижку, да?
<laughs>
Не затримуйтесь.
Водія?
Заручник в машині.
Вони уїжджають. Да. Нормально. Я беху про...
Ого. А що це було? Що це було, блядь?
Ну що, бомба ліпучка, що, забув, що?
Ніхіра. Перший раз таке бачу.
Бачу, заручника заводять в банк.
Що то вони нагло у нас під носом з заручником в банк пішли.
Вони ще ефір ведуть, поняв?
Та я бачу, та, в телефоні там прилетіло. Можете подивитися, що він там робить.
Е, Файна Україна, у штаті Crimeland, і тут таке робиться, ви бачите, що тут вам сказати. Студія, студія, <laughs> я хочу з вами. У вас є вже фанати, так сказати, в нашому місті, які понімають, що ви настоящі Робін Гуди, ви забираєте гроші політиків і віддаєте їх проституткам політиків і всяким клубам.
Погоні, машина, яка рухається перша. Ви самі собі нашкодите.
Да, ми запросимо одного з наших підписників.
Ну, якщо що, то я
Доб... Добрий день, студія. Що ви кажете нам стосовно?
Дозволу.
Не грабте, що ви грабите?
Подивіться в ці очі. Ці очі нічого, нічого не граб.
Відпустіть людинку, схаменіться, покладіть гроші.
Я не можу відпустити, це вона нас тримає, ця людинка своєю. Він став просто на коліна і попросив, сказав, зробіть це. А хто ми такі, щоб йому відмовляти? Ми ж вас, ми вас бачимо, ми вас бачимо.
Брать його бистро.
Ви ж теж десь тут стоїте, так?
А ми вас чуємо. Ні, я дома сплю.
А ви дома спите?
Так.
А чого вас камера показує, що ви за рулем автомобіля?
<laughs> Я не знаю. Це, блядь, це аватар е, нейронні сеті.
Цей е, зелений екран.
Це маска, це маска.
Я поняв. Це...
Ну що, здавайтесь.
Поліцейський нагадав, що це доказова база, якщо ти знімаєш такі тіктоки.
Я який доказова база? Я
ну, що, це буде потім
використано проти мене в суді. Так зі мною на ефірі поліцейський.
Беха тікає.
Ну все, в погоню, давай.
Бляха! Ёбан...
Хай вогонь!
Сука. Нафига я сюда поліз?